Сьогодні кожному із нас, прямо зараз, нам потрібно задати собі два ось таких важливих питання. Перше питання. Хто ми? Ми дійсно сьогодні віруючі люди? Ми християни? Чи ми страуси, які ховаємо голову в цю землю? І друге питання. Кого ми сьогодні підтримуємо? Ісуса Христа, Божих людей, пророків чи сатану і гріх? Про що я говорю? Зараз ви все зрозумієте. Коли б я сказав до безбожного: безбожнику, ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки. А ти, коли остережеш несправедливого від дороги його, щоб вернувся з неї, він не вернеться з своєї дороги, він помре за гріх свій, а ти душу свою врятував. Тобто Господь говорить до пророка, якщо пророк бачить те, що людина вона чинить гріх, і пророк він мовчить, нічого про гріх не говорить, то ця людина, яка чинить гріх, вона потрапить в ад. І кров цієї людини, гріх цієї людини буде на пророкові. Але якщо пророк він говорить про гріх для цієї людини, да, там же людина вона робить вибір, їй чинити гріх чи не чинити гріх, їй покаятися чи не покаятися. Якщо людина чинить гріх, то вона помре і потрапить в ад. Але гріх цієї людини, кров цієї людини вже не буде на пророкові. Тому, якщо я, якщо ми дійсно сьогодні віруючі люди, то ми маємо говорити про гріх. Але якщо ми не говоримо про гріх, то ми страус, який ховає голову в цю землю. Ми мовчимо, да? Але знаєте, Ісус Христос, Він говорив про гріх. Він говорив для політичної влади, для релігійної влади, те, що ви грішники. Ісус говорив про гріх. Тому Ісус говорить, якщо ми говоримо про гріх, якщо ми віруючі люди, якщо ми християни, то ми йдемо по праву сторону, йдемо в рай до Бога. Але якщо ми страус, який ховає голову в землю, не говоримо про гріх, то ми стаємо по ліву сторону. Ми прокляті козли і йдемо в ад. Тому давайте виберемо Ісуса Христа, а не сатану і гріх. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, підпишіться на мій ютуб канал і напишіть мені. Нехай благословить вас Господь. Зробіть правильний вибір. З Богом.